Сили оборони потужними ударами уразили військові аеродроми агресора Росії Енгельс і Дягілєво. Українські війська зірвали масований обстріл, який готував ворог. Також уражені й інші об'єкти на російській території. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Сили оборони України цієї ночі успішно уразили російські об'єкти, які агресор використовує для терору проти України. Про це повідомив Генеральний штаб ЗСУ у Фейсбук. Цитата: «Сили оборони України завдали удару на випередження. Напередодні масованого ворожого обстрілу уражено аеродром базування авіації противника та інші важливі військові об'єкти, йдеться у зведенні. Зокрема, в ніч на 6 червня завдано удару по аеродрому Енгельс у Саратівській області. Там зосереджена ворожа авіація, яка залишалася після операції СБУ. Також уражено аеродром Дягілєво в Рязанській області. Там базуються літаки-заправники та винищувачі супроводу, які використовуються для ударів по Україні. Окрім того, саме з Дягілєво вилітають стратегічні бомбардувальники. Цитата: «Фіксувалася робота ворожої ППО в Рязанській області. Є інформація про пожежу в районі цілі. Результати уточнюються», повідомляє Генштаб. Також у Саратовській області зафіксовано численні влучання в щонайменше 3 резервуари з паливом. Після цього почалася масштабна пожежа. Цитата: «Екстреним службам окупантів не вдалося локалізувати загоряння. Спостерігається значне задимлення. Зафіксовано десятки вибухів в районі цілей. Результати ураження уточнюються», йдеться у повідомленні. Крім того, українські сили оборони атакували низку об'єктів на території Росії та на окупованих територіях України. Зокрема, у Курській області зафіксовано удар по логістичному пункту 30-го мотострілецького полку РФ. Результати уточнюються. У Генштабі зазначили, що до операції залучали підрозділи ЗСУ та розвідки Міноборони у взаємодії з іншими силами оборони. Сили безпілотних систем ЗСУ також розкрили деталі удару по нафтобазі стратегічної авіації в місті Енгельс. Далекобійні удари було завдано по аеродрому Енгельс-2 і по нафтобазі комбінат «Кристал», що поруч. Цитата: «У районі цілей зафіксовано щонайменше 15-20 вибухів. Оприлюднені у телеграм-фото та відео підтверджують численні влучання щонайменше у 3 резервуари з ПММ на території «Кристалу». Виникла масштабна пожежа, яку екстрені служби РФ не змогли локалізувати.
Також відомо про ураження елементів, що забезпечують діяльність аеродрому. Уточнення результатів ураження триває, повідомляють ЗСУ. Пояснюється, що комбінат «Кристал» – стратегічна база зберігання нафтопродуктів, бензину, дизельного та авіаційного палива для аеродрому «Енгельс-2». Цитата. «Це вже третє успішне ураження цього об'єкта силами безпілотних систем від початку 2025 року», наголошується у повідомленні. Також оператори сил безпілотних систем ЗСУ завдали ударів по логістичному пункту ворога в Курській області, а також по складу БПЛА і ремонтній базі в тимчасово окупованій частині Херсонщини. Остаточні результати наразі уточнюються.